Дітки, подивіться, це наша лялька Іванка. Вона лежить на ліжку і вона захворіла. А що могло з неї статися? Як ви гадаєте? Так, ви так гадаєте? Дітки, наша лялька ходила з подружками на прогулянку, а погода була прохладною. А наша лялька Іванка була легенько-легенько одягнута і захворіла. Дітки, скажіть, а що потрібно зробити з лялькою, яка захворіла? Так, треба лікувати і треба доглядати. Дітки, а що ще треба зробити? Я гадаю, треба викликати лікаря по телефону. Подивіться, який у нас з'явився телефон. Набираємо номер 103 та викликаємо лікаря. А от і приїхав лікар до нашої ляльки Іванки. Дітки, скажіть, а як треба оглянути лікарю нашу ляльку? Потрібно її послухати за допомогою спеціального інструменту, оглянути ротик за допомогою палочки. Так, оглянув лікар нашу ляльку і призначив їй постільний режим, а ще лікувальний чай. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в дуже цікаву гру, яка називається «Приготуємо лікувальний чай». Дітки, скажіть, із чого готують чай? Як його роблять люди? Що треба зробити, щоб приготувати чай? Так, вірно, нам треба взяти чашечку, заварку. Заварка буває розсипчата та в пакетиках. А що далі треба зробити? Нагріти водичку, щоб була вона кип'ячена, та залити в чашечку. І ось у нас вийшов звичайний чай. Дітки, але нашій ляльки Іванки треба зробити не звичайний чай, а лікувальний. А для того, щоб приготувати лікувальний чай, щоб застуда відійшла від нашої Іванки, треба взяти трошки інші компоненти. Треба взяти чашечку. Далі, так, ягодку малинку. Ми можемо ще покласти в чашечку. Що це, дітки? Так, це квіточки ліпи.
А ще що можна додати? Лимон. А ще що? Так, звичайно, водичку. Ви молодці. І отримуємо ми з вами лікувальний чай. А ще можна що туди покласти? Так, медку, щоб наша Іванка швидше одужала. Дітки, я пропоную нам пригостити Іванку лікувальним чаєм, щоб вона швидше одужала та гралася з нами. Іванка, ось тобі приготували дітки смачний лікувальний чай. Одужай скоріше. А ми говоримо до побачення та до нових зустрічей!